Привіт!
Привіт-привіт! Новинка від Монополії Дива України вже у мене в руках.
І це не просто українська локалізація. Виробники і справді створили гру з українським духом.
Ну і не перемикайтесь, в кінці ми розповімо про розіграш і як ви можете спробувати свою удачу і додати цю гру до своєї колекції. Поїхали!
Поїхали! Отже, наповнення. Поле, гроші, поки що не гривні, металеві фігурки, кубики, будиночки і готелі, а також картки. Ну і зручна підставка для всіх цих елементів.
Розглянемо поле. Все досить звично. По периметру тематичні групки по містам, які перемежовуються з ділянками шансу і суспільного фонду. Крім міст, є групки по природнім та культурним пам'яткам. Від Ай-Петрі до фортеці. Десь ви вже, напевно, були, кудись тільки плануєте поїхати, а деякі місця, показані на карті, ми зможемо відвідати тільки після перемоги у війні з Росією.
Це все наша Україна, гарно, вражаюча і прекрасна. Традиційних ділянок залишається безкоштовна парковка, в'язниця та поле старту. Отож, ціль гри – не збанкрутувати, а для цього треба купувати власність і гарненько подумати, яку саме. Брати орендну плату, будувати будинки та готелі і, звичайно, вигравати. Перед грою поставте картки власності на місця, це зекономить ваш час. Вони всі поділені на групи, тож колір на картці відповідає кольору на полі.
Окремо тасуємо картки шансу і картки суспільного фонду. На полі є спеціальні місця, розміщуємо їх там. Трохи підглянемо в картки. За панорамне фото Києва ви можете отримати 150 монополійних доларів.
Можна піднятися на Говерлу.
Та навіть подивитися на картини Примаченка за соточку баксів. Є підозра, що після гри ви навіть занотуєте собі декілька ідей на вихідні. Продовжуємо підготовку.
Кожен гравець на початку отримує певну суму грошей. Загальна сума 1500 монополійських доларів. Займається фінансовими операціями гравець, якого ви оберете як банкіра. Саме він буде збирати штрафи, виплачувати бонуси, а також слідкувати за тим, щоб все було чесно та за правилами.
Визначте, хто буде ходити першим, кинувши кубик. В кого більший результат, той і починає гру. Рухайте свою фішку на ту кількість клітинок, яка випала на кубику. В залежності від того, де ви зупинилися, виконуйте потрібні дії.
Будемо пояснювати на прикладі гри на двох. Кидаємо кубик і починаємо гру.
Якщо на кубику випадає дубль, то гравець ще раз кидає кубики і ходить. Але обережно! Три дублі відправляють вас прямісінько до в'язниці. Коли ви проходите в'язницю, є коридорчик з надписом «Лише відвідування», тому сміливо проходите повз.
В саму в'язницю ви потрапляєте лише через дублі на кубиках або ось цієї клітинки. Ще у в'язницю можна потрапити завдяки карткам шансу або суспільного фонду.
Ось такі різні шанси. Щоб вийти, треба сплатити 50 монополійних доларів або витягнути картку шансу, або викинути дубль. На це у вас є три спроби. Якщо не вдалося, доведеться платити гроші.
Отож, перший хід, і ви потрапляєте на клітинку з власністю, поки що нічийною, тож ви можете її придбати по ціні, яка вказана на полі. В цій грі є три типи власності – локації, замки або комунальні підприємства. Купуєте, якщо вирішили, що вам це потрібно, і ставите картку власності біля себе до лілиць. Або не купуєте, і картка виставляється на аукціон, де її можуть придбати інші гравці.
Намагайтеся одразу зрозуміти, яку саме кольорову групу ви хочете збирати, бо будиночки і готелі можна починати будувати лише після того, як вся група буде у вашій власності.
Що дають власнику картки комунальних підприємств? Чим більше їх у нього, тим вища орендна плата. Але тут будувати нічого не можна.
Якщо ви стали власником, то перед вами відкриваються неймовірні перспективи. По-перше, збирати орендну плату, бо кожен, хто стає на вашу ділянку, робить це не безкоштовно.
Бо що?
Бо за враження на Шацьких озерах треба платити. Але все по-чесному, всі розцінки є на карті власності, тому хоч в сезон, хоч не в сезон, без різниці.
Далі, як щасливий власник, починаємо масштабуватися. Але це вам не балкончик притулити до квартирки. Думаємо масштабніше. Починаємо з будиночків. Їх можна будувати тільки послідовно, тобто не можна поставити тут 4, а тут 1. Поступово додаєте потрібну кількість по всім локаціям одного кольору.
Розцінки на будматеріали вказані на картках власності. Тут ви одразу можете побачити, скільки грошей вам це принесе, коли такий очікуваний гість вступить на вашу локацію. Після побудови 4 будиночків на кожній локації групи можна переходити до готелю. Він на одній клітинці може бути лише один.
До речі, якщо інші гравці теж активно розбудовуються, пам'ятайте, що споруди будуються доти, доки є фігурки.
Якщо ж на останній фігурці є декілька претендентів, то прораб сумно зітхає, що не зможе допомогти всім, і відбувається аукціон.
Де не можна будувати?
На власності, яка під заставою. Якщо хоч одна картка групи закладена, будівництво далі неможливе. Споруди ще можна продавати, якщо вже халепа, але їх ціна при продажу буде наполовину меншою.
Це ми плавно переходимо до банкрутства. Отож, якщо грошей не вистачає, відпочили ви, наприклад, біля монументу статуї незалежності з готелем, ви можете заставити власність банку. Перевертаєте картку до лілиць, тепер вам не будуть платити за неї оренду і отримаєте суму, яка вказана на зворотній стороні.
Якщо на власності є споруди, спочатку потрібно їх продати, і лише тоді власність можна передати під заставу. Якщо справи потім пішли вгору, то повертаєте банку гроші за заставу, а також 10% за послуги.
Також угоди можна укладати з іншими учасниками, а не тільки з банком. Тут вже ви можете комбінувати картки і виставляти ціни На власний розсуд. Але пам'ятайте, що ціль гри – довести до банкрутства всіх гравців, а не створити партію, яку ви не закінчите і за тиждень.
Якщо ж ви не можете погасити оплату, навіть заставивши все своє майно, ви банкрот, і шлях у грі для вас на цьому завершений.
Фортуна повернулася до вас іншим боком.
Фортуна повернулася до вас іншим боком. Але у вас є можливість проаналізувати всі кроки і врахувати всі факапи для наступної гри. Але все ж таки, вирогідність різного фіналу досить велика. Щось від вас залежить, а щось ні.
Гра орієнтована на гравців від 8 років, але фінансовій аналітиці і цікавості різний вік може підкоритися, тож експериментуйте. А щоб взяти участь у розіграші, треба зробити дві прості дії. Перша – бути підписаним на канал Antoshka.
Або швиденько підписатися, якщо ви ще не підписані.
І друга – залишити будь-який коментар під цим відео. Наприклад, яка з цих локацій вам сподобалася найбільше або була найнеочікуванішою.
Переможця оберемо випадковим чином серед коментарів. Дату розіграшу ви можете побачити в описі під цим відео.
Так, і посилання на гру також внизу.
Переходьте, переглядайте, ну і замовляйте, щоб грати і насолоджуватись.
Лайк, якщо огляд сподобався.
І щасти в розіграші. Все?